У Луцьку судять чоловіка за ймовірний збут психотропних речовин. Мовляв, при собі мав доволі багато та ще й вдома чимало зберігав як на одну особу. Що ж про це каже сам обвинувачений, дивіться далі у сюжеті.
Підозрюють у збуті наркотиків жителя Луцького району. Мовляв, у чоловіка виявили при собі заборонені речовини, а пізніше ще частину знайшли вдома. Справа слухається Луцьким міськрайонним судом, причому вже повторно. Раніше чоловіку вже винесли вирок – два роки умовно. Проте, подавшись до апеляції, справа знову повернулася до початкової точки. Сьогодні допитували самого обвинуваченого. Він вкотре запевняє, купував заборонені речовини виключно для себе.
Те, що вам вилучені під час проведення обшуку та затримані речовини належать, однак ви їх, їх не зберігали з метою збуту, а з метою власного вжитку. Правильно я розумію?
Так, з метою власного вжитку, тільки з
Чи пригощали ви когось такими речовинами, ділилися, передавали у будь-які платні, безоплатні форми?
Ні, нікого не пригощав, я ж кажу, що чисто в своїй, в своїй користі. Воно мені стимулювало, допомагало тут в праці. Я, в мене навантаження крепкі були. Воно якби розслаблювало.
Продавали комусь, передавали якимось чином такі речовини?
Ні, ніколи не такого не робив і не збирався.
Але й тут виникають цілком логічні запитання. Якщо ж мети збуту немає, то навіщо така кількість?
А для чого вам було аж дев'яносто полімерних пакетів?
І так було легше, ну, якби, щоб не, ну, щоб вона не була в кучі. А так легше, як я брав пакетик, брав, ну, з папіроса і табак, бо трохи, ну, з пакетика краще було, якби цей, як вам сказати, ну, сигарету його за-, запаковувати і курити через рік.
Власне, й поцікавились чоловіка, навіщо він взагалі вживає. Обвинувачений, в свою чергу, розповів, що свого часу дуже багато та важко працював за кордоном. Там, мовляв, і порадили спробувати, щоб було працювати легше.
Як сказати, я все життя, можна сказати, працював на тяжких роботах, більш неофіційно так, ну, пов'язаними з вантажами, там, фізичними навантаженнями, можна сказати. І прийшлось мені поїхати до Польщі за кордон. Там робота теж тяжка і, як говориться, з цим різні люди, багато людей. І я попробував е, даний наркотичний засіб. Він якби стимулює полегшення праці. Потрошки-потрошки я почав там в Польщі його вживати.
Також чоловік повідомив, що після затримання його правоохоронцями пройшов курс лікування та більше нічого не вживає.
Коли це все сталося, після того життя якби помінялось кардинально, ну, вирішив, я подумав, вже почав втрачати сім'ю, сварки з жінкою.
Я виріш- вирішив пройти курс лікування, якби. Я пройшов курс лікування, на даний час залежності немає ніякої. З сім'єю все гаразд, сім'я пробачила мене.
Надалі планують допитувати свідків, тож поки головуючий у справі оголосив перерву у засіданні. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.